Перший принцип правосуддя – не допускати неправильно.
Да, не допустити.
Захотів, прийшов на роботу, захотів, не прийшов, захотів.
Я перепрошую, ми хочемо запитати, яка причина, що нема навіть Віктора.
Я не можу дати дані, я є секретар судового засідання. Заява від Сойми, що він знаходиться.
А де голова суду, будь ласка, повідомте нас?
Він пішов по справах своїх особистих.
Як в робочий час по особистих справ?
Ну, чи що в робочий час, у нього є ще наради, окрім того.
А де він зараз знаходиться?
Я не можу вам дати дані.
Як це ви не можете дати дані? Ви знаєте, що він посадова особа, якщо він іде, він має повідомляти про своє місце перебування, тому що це ж ми його не питаємо, що він вдома робить у себе.
Тому що
Ми питаємо, де голова суду.
він пішов по, су- по справах робочих питань.
Ну куди пішов? Куди пішов? Де їм можна зараз зайти? Ми зараз поїдемо, ти...
Я не можу вам дати, я не можу дати вам таку інформацію.
Ну чому не можете дати?
Тому я ж є секретар судового засідання, я маю свою інструкцію, згідно яких я виконую свою посадову.
Ну, ви знаєте, що він коли йде з роботи, як і інший працівник, він має повідомляти, куди він дівається.
Я не можу вам.
Знаєте, чи він... Ні, якщо він вам не сказав, то інше питання.
Я не можу вам надати таку інформацію.
Ні, бо ви тоді порушуєте закон про доступ до публічної інформації. Розумієте це чи ні? Що ми, як громадяни, маємо право запитати, де знаходиться посадовець.
Я не можу вам надати таку.
А ви так укриваєте, виходить. Так?
Я свою роботу виконала. Я згідно інструкції повідомила йому.
Добре, тоді дякую вам. Це був у нас Рахівський суд районний і пан голова. От.
Справа про поновлення на роботі
Так.
і оплату за вимушені прогули.
Ми на суді, на жаль, немає.
Да.